частина, сто дванадцята стаття прим один, вона ж нова, наскільки я розумію, ця стаття.
Угу.
Четверта частина, вони визнали себе колабораціоністами, те, що вони співпрацювали з Москвою, там все повизнавали, величезне рішення суду. Ну, фактично, вони визнали все те, про що ми писали, я писав, принаймні, декілька років. Ну і ось, ну давайте.
Ну, тут не написано про всіх посадовців категорії А, це ж один. Причому рішення дуже хитро виписано, тому що ж прізвища не вказані, то особа один, особа два, у нас зверху особа два – це секретар судового засідання, а потім особа два – це злочинець. А далі особа п'ять – це особа, щодо якої виділено окреме провадження, а потім особа п'ять – це наш обвинувачений, щодо якого винесено цей вирок. Тобто там трохи можна і заплутатися. Взагалі дуже цікава позиція. По суті, виходячи з рішення, у нас була створена організована злочинна організація. Але чомусь кваліфікація за статтею двісті п'ятдесят п'ять немає. При цьому угоду з цим суб'єктом заключають в зв'язку з тим, що він допоможе викрити організатора. Так організатора чого, якщо у нас немає злочинної організації? Якщо ви йому вміняєте тільки співпрацю з країною-агресором. Тобто, ну, багато таких юридичних тонкощів, на які можна звернути увагу і на які треба звертати увагу. Сума доходів, які отримала ця незаконна проросійська фірма, чотири з половиною мільярда гривень. Не копійок, а мільярда гривень. Із них сотні мільйонів пішли в Росію. Покарання? Добровільний взнос на Збройні сили триста сорок тисяч гривень. І п'ять років позбавлення волі, але з відстрочкою на два роки. Тобто, по суті, ніякого.
Умовний термін.
Да. По суті, ніякого покарання. Плюс розблоковані всі рахунки і гроші повернуті злочинцю. Ну, цікаво. Таке враження, що хтось дуже зацікавлений в цьому був. І я так, а, мало того, і ті громадяни Росії, які організовували всю цю діяльність тут, перед війною виїхали на територію Росії, безумовно, ми їх притягнути не зможемо. Питання тільки, я ж в дев'ятнадцятому році все це організовував, що у нас тут громадяни Росії всім командували. Якось у нас забувають, що у нас, по суті, війна йде з чотирнадцятого року. І тому в двадцятому, коли організовувався країна, все це починалось, ми з росіянами вже шість років воювали. Але при цьому вони себе тут вільно почували, організовували фірми, через які мільярди гривень доходу отримано. Ну, і покарання дуже таке цікаве. Тобто це той інститут угод, який у нас застосовує НАБУ, що аби щось підтвердив комусь іншому, а при цьому ніякого покарання, по суті, немає. І саме смішне, що відшкодування шкоди державі немає.
Да, але це тільки Д Б Р у нас ввело ж слідство.
Ні, я розумію, ну так це ж практика по, по всіх правоохоронних органів, виходячи з цього вироку. Те ж саме у нас НАБУ, тут Д Б Р. Тому, ну, такий дуже цікавий вирок. І одне зрозуміло, що ніхто ні за що тепер не відповідає. І подавши, по суті, виходячи з тих сум, що ходили невелику частинку, там, не знаю, яка доля відсотка від того доходу, який отримали на Збройні сили, теж не зрозуміло, куди він його подав. Це в якийсь фонд добровільний чи що.